Добрий вечір, сусідонько! Святами наступаючими, будьте здорові! А що це ви вареники вже наліпили?
Добрий вечір, сусідко, дякую. І ви будьте здорові святами. Та ж сьогодні дівчата прийдуть ворожити, щоб долю свою взнати.
Ех, колись було, як ми ліпили, збиралися, ворожили. Ой, сусідко, скільки того часу пройшло вже відтоді.
То, може, будете з нами і згадаємо?
Боже, яка гарна ідея! А й справді, давайте щось поможу вам. Дівчата, мабуть, прийшли.
Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір, дівчата. А я вас чекала, думала, що допоможете вареники ліпити.
Нас хлопці не пустили.
Хлопці їх не пустили. Проходьте. Вже вареники зліплені, окріп кипить. А вас нема, нема. Сусідонько, може, ви допоможете вареники зварити?
А й справді, піду я, мабуть, і варенички зварю, а ви всідайтеся, можете та ближче, ближче, ближче присідайте.
А ми з вами зараз поворожимо, хто в парі буде, хто заміж вийде, а хто буде дівувати. Ідіть до мене, ходіть сюди. Зав'язаними очима вибирати стаканчик. І що вибере, те буде вказувати, яка в неї буде доля. Давай, Іван, перший. Здоров'я!
О!
Перстень! А перстень до красивої обновки. Щось Мілана, мама тобі купить. Всі хочуть мати обновку. До новенької обновки. А ну, зараз, дівчата, розвернулися всі.
Показуйте.
Заздрощі. Хтось тоді заздрить такій гарній дівчині. Водичка — це в нас стабільність у навчанні, можливо. Гроші статок. Таке життя. Солодке життя.
Ага.
Ви будете по черзі виходити на...
Андрій. Добрий вечір. Володимир. Пилка кінчається, виходь.
Як вас звати?
Дмитро. Віталій.
Якийсь.
Анатолій. Сергій. Оникій.
Як вас звати?
Сьома. Ні, ладно, давай цей. Давай, давай, Микола, Микола, хай буде. А, Олександр, Михайло, так. А, добрий вечір.
Як вас звати?
Джон.
Добрий вечір. Як вас звати?
Серафим.
Дядько, як вас звати?
Дядько, як вас звати?
Фернандо.
Маленьку коноплі. Зараз ми вийдемо всі туди на сніг. Зайдемо, там є сніг, і будемо посівати коноплі і казати: «Андрію, Андрію, конопельку сію, спідниці волочу, вийти заміж хочу». Потім кожна бере сніг у жменю, заходимо сюди і дивимося. Якщо парна кількість, будете в парі, якщо ні, будете ще дівувати. Андрію, Андрію, конопельку сію, спідницею волочу, заміж дуже хочу.
Я теж хочу заміж. Мілана хоче заміж.
А що, не рано? 14, 13.
Нормально.
13.
Я буду з вами.
Так за мною йшли хлопці, гей, ой, так за мною йшли хлопці ще й, ой, За мною йшли хлопці, як дощові хмари.
Можна було заміж вийти, якщо в мене випало дві сім'ї,
Гарна,
Ми над столом, дівки.
Сніг розстав і будете рахувати. Парна.
А воно там ще є.
Будете в парі. Не парна.
Ще й розстав.
Ой, наймися уступить ще.
Да. 10 мене теж.
О, дівчата в парі будуть.
Ой, наймися уступить ще.
Тепер, дівчата, стаємо в коло. Який хто витягне, такого будуть хлопця звати. Почнемо. Так, тільки скоренько, дівчата.
Денис.
Совпало з тим, що на вулиці? Значить, буде третій.
Андрій.
Підеш за кордон вчиться.
Хочу.
Як?
Артем. О, якраз. Як звати? Артем. О, диви. Данило в тебе?
Так, дівчатка, тільки так скручуйте. Даніїл, Даня.
Даню будеш мати.
Юль,
Ой, чекайте, ще лучше.
О, два кавалера буде у Наді.
Ні, не треба мені два кавалера.
А ви теж будете?
Ні, я не буду, я так не собі.
Її чоловік, мабуть, не пойме.
Ім'я. Цей підпливе ближче, то і ваша доля. Може, зійдеться, може, не зійдеться, може, ви виберете. Іванка, бери.
Це піднімати отак?
Ні-ні-ні.
А, лити, поняла, звідси.
Ні, корабль пускати.
А кораблик?
Клади акуратно.
А на чому ти
Я все одно не поїхала.
Так, а ну дивимося. Ні. Да, дивіться до Максима. Ні-ні-ні, не дуйте.
Думає, думаєш.
Воно ближче.
А якщо воно нікуди не попливе?
До Дениса воно пливе ближче. Костя, Денис.
До Кості. Ближче до Кості.
Ближче. Так.
А Толік Баламут. Ха!
Вона йде перша. Ти друга, так стаєш коло Насті. Ти друга. Да, ти перебігаєш сюди, стаєш коло Насті.
Болить, болить, болить мя серце, бо мене Мене дівчина не
Йой, не люб, не люб, до мене ходить, йой, не люб, не люб, зо мною говорить, не ходи, ходи, до ня не любе, серце ня болить, співаєм всі.
Коло печі є поріг, вона порахує, якщо парна кількість, буде в парі. Не парна, буде ще дівувати і в школу ходити. Дивіться, дивіться. Зараз кожна з вас буде ставати посередині. Я її буду розкручувати і пускати, до якого предмета вона, ось до шкатулки, ножа, книжки чи дзеркала, ближче, такого характеру буде її наречений. Дивіться. Якщо дзеркало, то самолюбний. Якщо книга, розумний. Якщо шкатулка, то щедрий. І якщо ніж, то працьовитий. Так, а ну-ка подальше, бо там дзеркало.
Болить, болить, болить ня серце, мила ня не хце.
Разом, разом!
Баламуте уйди з хати, хоче дівку покохати, покохати та й забути. Всі ви, хлопці, баламути, баламуте, уйди з хати, хоче дівку покохати, покохати та й забути. Всі ви, хлопці, баламути, йой. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. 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 Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Йой, грибить, грибить, грибить ня дуже, йой, кортить, кортить, кортить ми дуже.
Йой, болить, болить, болить ня серце, бо мене, мене мой милий не хце.
Люди, люди добрі, што ся робить, баламут?
Бігом, бігом, бігом.
Нас ходять всю нам долю, долю, баламутять, а роки летять.
Іванко, можеш кликати свого Сірка, будемо знати, хто ж перший заміж вийде.
Так він ще вчора з дому пішов.
Що ж робити? Ну що ж робити? Хто ж буде вареники? А, он Сашко в вікно заглядає. Котрась, напевне, дуже йому боком впала. Підходьте, зараз Сашко буде замість Сірка їсти.
Ну, давайте Ілюшу замість Сашка візьмемо.
Ой, добрий вечір. Ой, як у вас тут гарно пахне.
Сашко, а сідай до столу вареники їсти, дівчата вареники наліпили. Ходи. Ану, на тобі виделочку.
Ті. Їж, Сашко, їж.
Музична пауза.
Після реклами. Ти можеш з тої і з тої миски їсти.
Без кісточки.
Хто?
Мій.
Іванка далі.
Дивні дівчата.
Їж, Сірко, їж. От у нас такий голодний Сірко, правда, дівчата?
Що їсти?
Їж, їж. Хто? Настя. О, дівчата всі.
Сонце сяє і музика звучить, і прекрасна кожна мить, бо вмієм ми любить. Все, що в серці, все з тобою розділю, все, що маю, віддаю, бо я люблю. Мій коханий, ясне сонечко моє, ти сонечко моє, як же добре, що ти є. Дякую, коханий, бо в любові я живу. Як же я тебе люблю, о, як же я люблю.